Так, сподіваюся, все підключилося. Хочу спробувати. Це взагалі мій такий перший пробний прямий ефір. А, ага, взагалі не маю уявлення, як це тут в Ютубі працює. Так. Але хочу спробувати, тому що, в принципі, тут можна ділитися корисною інформацією з вами. Так, і що ж треба зробити, щоб цей ефір хто-небудь бачив? Ну, почекаємо. Почекаємо. Так. Хто, хто мене бачить, хто не бачить? Ага. Бачу відео добре, так. Я проводжу такий те- тестовий прямий ефір, тому що треба спробувати, як це все відбувається на Ютубі. Ага. А де, е, ага, чат, все. Чат знизу видно. Якість краще, ніж в Інстаграмі. Ну, будь ласка. Хай. О, нарешті почало показуватися. Hello. Так, але this is Ukrainian. Не знаю, як буде ефір, Лерочка, ти знаєш, як буде ефір?
Hello. Цікаво, тут. е, Hello. Чому, чому мені пишуть тільки на англійській мові? Кому воно його показує? Hello. Bye. Як же зробити так, щоб воно показувало кому треба? Так, а є ще хтось? Так, о, ну вже дякую, вже хоча б на українській. Так, коли в Європу їдемо? Ну, не знаю. Давайте, коли, коли вам хочеться їхати. Значить, якщо, якщо це запитання в плані імміграції, то, в принципі, поки не дивлячись на те, що все ж таки складно в США, так, діюча адміністрація просто закручує гайки з усіх сторін, але поки все ж таки українці залишаються в США, мають право тут залишатися, працювати. Зараз ось вийшли нові збори, всі будуть платити більше міграційній службі. Ну, але якщо це буде давати людям документи, то, звичайно, що всі залишаться. А в Європу, куди їхати в Європу? Є якісь пропозиції? В Європі вже ж, напевно, там також уже всі припиняють приймати українців. Так. Я не здамся. Так, я розберуся, як же його поширювати більше. Привіт.
О, класно. Так, перед цим було три з половиною та п'ять. Так, тижнів це було, так. Да. Ну, подивимося, так, що буде через два тижні, бо часто воно в особистому <laughs> кабінеті може писати, що там залишилося, е, ну, умовних, там, наприклад, тиждень-два. Потім закінчується цей тиждень-два, вони пишуть: ваша справа потребує більше часу, ніж ми очікували. Так, це все маячня. Ну, трошечки більше, трошечки більше конкретики. Маячня, що, що, що нам треба тепер більше платити і залишатися тут. Але, да, подивимося, що буде за два тижні. Хто знає. Ну, але за е, останній час дійсно починають з'являтися рішення у людей, у українців. Ага, маю на увазі два-три тижні. Ну, може так, може. Ага. Писала, що треба більше часу, але з'явився відлік знову. Ну, я хочу, е, знову ж таки, я не знаю, попрошу вашого терпіння, це <laughs> перший цей мій ефір, але якщо ви, наприклад, бачите мене вперше, то в США я працюю саме в імміграційній сфері, і там ті наші клієнти, кого ми подавали, то деяким нарешті починають приходити T P S, дозволи на роботу. Важко ще сказати, що це вже прям вал пішов всім на світі, але ну, це хоча б починається. Мені дуже хочеться вірити, що просто а, вони заморозили нам це все, зрозуміли, що в принципі не так легко, не так просто одразу, наприклад, всіх там вигнати, і просто вирішили хоча б заробляти на нас гроші. І таким чином зараз вводяться всі оці нові fee, да, всі ці платежі, ми будемо без кінця за все платити. І тоді, може, хоча б якось нам будуть давати документи. Тому що зараз у багатьох просто ситуація жахлива, дозволи на роботу закінчуються, закінчилися. І якщо, наприклад, у вас поданий репароль, то ви можете працювати ще дев'яносто днів після того, як дозвіл на роботу закінчився. Якщо це T P S, то там, здається, п'ятсот вісімдесят днів можна ще працювати, але це теоретична частина. Не кожен з роботодавців на це готовий, тому що вони не знають, як правильно вас там оформлювати, що з вами робити, як звітувати за вас. Ну і ви знаєте, що американці, вони звикли до того, що все от просто, вони отак от кожен рухається в своєму напрямку. Це ми такі українці, ми постійно адаптуємося, вчимося, розвиваємося, ми знаємо отак от одразу декілька варіантів.
Так, ні, ну, в принципі, на вашу думку, якщо сидіти рівно, то навряд чи дадуть щось краще, ніж T P S. А, ну, при, при діючій адміністрації точно нічого краще, ніж T P S, нам не дадуть. А якщо нам вдасться протягнути ще три з половиною роки і прийдуть знову демократи до влади, можливо, якісь варіанти і будуть, але не варто на це розраховувати. Моя... І ще, будь ласка, хто-небудь скажіть, мене чути нормально, бо на вулиці дуже шумно, і я з наушниками. Наскільки воно взагалі зрозуміло, що я кажу. Ем, але моя особиста думка і порада, до речі, я також точно так само приїхала по U чотири U. Все окей, дякую. Так, я приїхала точно так само по U чотири U. У мене висить T P S, який не розглянутий, і не зрозуміло, коли він буде розглянутий. У чоловіка мого взагалі T P S уже десь півтора роки висить. Я навіть і не знаю, буде там щось чи не буде. Але що робити зараз, якщо взагалі у вас є хоча б якісь думки і плани спробувати тут залишитися? Зрозуміло, що так, ви вчасно подаєте на всі ці репаролі, на T P S, ви вчасно подаєте на продовження дозволу на роботу, тому що навіть якщо це потім все залишається в вашій історії, міграційно це бачить і в майбутньому це не допоможе. Але вже сьогодні, вже зараз, що можна робити? Зрозуміло, з кожного, да, утюга кричать, що треба робити візу талантів, треба подаватися на притулок. А в принципі, дійсно, для багатьох це має місце бути. Варіант номер один – розглянути, чи підпадаєте ви дійсно під asylum, да, називається цей статус правильно, чи підпадаєте ви <clears throat> і можете на нього податися. Багато хто його не любить, він не подобається через те, що ви не можете потім їхати до тієї країни, так, від якої ви просите цей захист. Тобто для нас, для українців, ми не зможемо їздити в Україну і бажано до того моменту, поки ви не отримаєте американське громадянство. Це перше, дуже багато кого це зупиняє. Друге, якщо взагалі у вас є такі, да, так би мовити, намьотки на asylum, на притулок, треба також чітко усвідомлювати. Раніше багато хто подавався на притулок виключно для того, щоб отримати собі, наприклад, якихось п'ять-десять років у цього статусу очікування, і ви просто ви розумієте, що у вас попереду роки. Так, у вас немає ні грін-карти, нічого у вас немає, але у вас є право легально тут жити, перебувати, у вас є дозвіл на роботу.
І у вас є попереду п'ять-десять років. Зараз і таким чином багато хто подавався, ну просто то подати, аби подати, вона там та справа пуста, взагалі безпідставна. І це, до речі, коли Трамп прийшов до влади, він почав про це казати, що він зверне увагу на притулок, тому що багато хто зловживають цим правом. Людина подає цю справу до міграційної, через велике навантаження в міграційній вона висить десять років, справа пуста, підстав насправді немає, а людина десять років просто так прожила, поки чекала, що з цієї справи хтось щось вирішить. А, значить, Трамп кричав, що він щось буде з цим робити і будуть відсіювати одразу такі, да, пустишки, так би мовити, але знову ж таки практично це не так просто зробити, тому, судячи з усього, вони просто хоча б вирішили збирати з нас гроші. Дякуємо, хоча б, що це сто доларів в рік. Так, до речі, якщо, якщо думаєте про притулок, то тепер для притулку існує така, так би мовити, абонплата. Щороку за очікування ви платите сто доларів, і також буде застосовуватися боже, цей індекс інфляції, тобто, ну, умовно, зараз це сто доларів, там, наприклад, в наступному році це буде сто доларів, там, і п'ятдесят центів, ну, умовно, тобто сума ця буде змінюватися в залежності від рівня інфляції. І якщо, якщо раптом була така думка податися на притулок, щоб просто виграти час і вирішити, що робити далі, або хоча б заробити грошей для того, щоб сформувати справу на якусь грін-карту, також тут зараз треба бути дуже обережним, тому що за останні місяці відбувається якийсь хаос. І якщо раніше людина точно знала, що там я подався і, ну, як мінімум там п'ять років, е, велика проблема міграції, тому чим далі, тим гірше. Та, можливо, так, може бути. І людина знає, що п'ять років вона має цього статусу очікування. Зараз трапляються такі випадки, що людина подалася в минулому місяці, і їх вже викликають на співбесіду. І багатьом відмовляють, і все. Якщо у вас була справа на притулок, вам відмовили, вас можуть або відправити ще до суду, щоб ви там захищали свої інтереси. Знову ж таки, це купа ваших нервів і купа грошей адвокатам, тому що зрозуміло, що ви самостійно з цим не справитеся. Найгірший варіант, офіцер розглядає, да, ви приходите на співбесіду, з вами спілкуються, дивляться на ваші докази, на вашу справу і приймають рішення про вашу депортацію, тому що, ну, якби підстав як таких немає. І, ну, обстановка зараз, так би мовити, не одна з таких найсприятливіших для нас. Ну, знову ж таки, зараз підуть якісь розгляди, буде вже якась статистика, зараз рано про щось говорити, ну, але все ж таки треба бути дуже обережним. Це те, що стосується притулку.
І от, значить, щодо цього коментаря, да, що мені здається, що зараз всюди велика проблема міграції, тому чим далі, тим гірше. Ну, є трохи таке, але е, об'єктивно говорячи, ну, дійсно, це треба якось регулювати. Е, тому що ось, наприклад, зараз я переїхала в Чикаго, і, ну, коли ми випадково заїхали там в деякі райони, я сказати, що я офігіла, це нічого не сказати. Ну, просто було страшно навіть зупинятися, сидячи в машині. Вийти з машини взагалі варіант не розглядався. Зрозуміло, що це, ну, тут і місцевих таких вистачає, да? Ну, це є в кожній країні, але коли ще й вони ззовні наїжджають і такі от, і вони якось потім паразитують, існують, для нормальних людей зрозуміло, що це не дуже, не дуже класно, це не робить більше країну привабливою для притоку дійсно людей освічених, там, розумних, багатих. Тому, з одного боку, звичайно, це треба якось регулювати, але неприємно те, що під це регулювання, знаєте, ми оце всі потрапили під цю одну грібенку. Знову ж таки, коли діюча адміністрація, да, коли Трамп балотувався, він казав, що ті, хто будуть закінчувати американські коледжі, да, ніби роблячи акцент на те, що треба розумні люди. Тут ті, хто будуть закінчувати американські коледжі, разом з дипломом будуть отримувати грін-карту. В результаті, я не знаю, там пройшло пару місяців, як він став президентом, і вже е, прозвучала заява, що до студентів також має бути максимальна увага, і зараз навіть позупиняли інтерв'ю для студентів, ну, тих, ті, хто ще за кордоном. Тому з одного боку кричали, ніби треба розумні люди, і давайте приїжджайте, ми будемо давати грін-карти, з іншого боку, все, зупинили навіть співбесіди для тих студентів, хто дійсно зібрався їхати. Знову ж таки, тому що у них збір був сто вісімдесят п'ять за розгляд у цієї студентської візи, зараз буде щось там чотириста з чимось. Можливо, це зупинили чисто для того, щоб потім зібрати більше грошей. І все ж таки варіант цей буде існувати. Що, що ще? Що ще хотіла сказати, що, ну, як, якщо ви ще тут, якщо ви ще думаєте боротися, треба точно збирати оці докази вашої цінності, вашої корисності, можливо, навіть хоча б або самостійно почитати, знайти собі будь-якого спеціаліста, проконсультуватися і подумати, в якому напрямку ви можете рухатися, да, на яку справу збирати гроші або збирати хоча б докази. Якщо у вас там якийсь класний роботодавець, який готовий допомогти, то, звичайно, варто починати з цього напрямку.
І поговорити з роботодавцем, чи готовий він проспонсорувати вам грін-карту. Таких роботодавців небагато, і, але вони дійсно існують. В основному це, правда, великі такі компанії, ну, кому дійсно треба люди, це величезні там корпорації, там Amazon, Google, Microsoft. Зрозуміло, що не всі ми можемо працювати в таких компаніях, але якщо, якщо що, то ви можете завжди уточнити свого роботодавця, чи взагалі існує а, така можливість, що він зробить, ну, погодиться допомогти вам з грін-картою. Тут, до речі, також е, хочу ще сказати, це такий практичний момент. Часто людина думає, що, ну, якщо роботодавець каже: "Так, я готовий займатися оце, всім цим процесом", і людина думає, ну все, якби грін-карта, вона ось майже вже в мене в кишені, але тут треба ще усвідомлювати, що є статистика, і станом на сьогодні статистика шістдесят на сорок, тобто шістдесят відсотків відмов і сорок відсотків погоджень, тому що все ж таки, коли приймається рішення, міграційна в першу чергу орієнтується саме на громадян Америки, да? А ми відбираємо, ну як це називають, да? Ми відбираємо їхню роботу, їхні вакансії, тому вони завжди орієнтовані в першу чергу на своїх. Так, таке враження, що Трампа просто виводить з себе, до чого доклав руку Байден. Ну, це дійсно таке є, так, все, що, все, що не зробив той Байден, все, все погано, все, все просто треба знищити, стерти. Але, ну, воно також, да, що занадто, то не здраво. Все воно якось має бути в якомусь балансі, якийсь розумний підхід. А, не знаю, дехто з американців, коли там, якщо вдається так от поспілкуватися, я завжди, чесно, я завжди нию, що нам важко, нам погано, тому що в нас дозволи закінчуються, нам нічого не продовжується. Ну, тобто створи, станом на сьогодні створені штучні умови спеціально для того, щоб ми самі стали тими нелегалами. Ну, але ж це штучно. Ми готові дотримуватися закону, готові рухатися так, як треба, але ж коли нам це все зупинили, то зрозуміло, що це штучно створена ситуація. Я американцям завжди нию, що от, ну, українці такі приїхали, всі молодці, всі пашуть, всі працюють, всі вчаться, розвиваються, адаптуються. Діти наші вчать мови. Ми, ну, здебільшого, так, є українці, які вони взагалі так от шукають тільки виключно, да, ці українські такі ком'юніті і більше ні з ким не комунікують, але, ну, так от, як мені здається, здебільшого більшість із нас все одно адаптується, виходять в суспільство, да, в це навколишнє середовище, і хтось уже покупував будинки. Ну, ну, тобто багато хто повідкривали бізнеси. І я розповідаю, які ми класні, як ми це прагнемо, як ми хочемо, але нам створили такі штучні умови і Ну, не, не дуже просто нам зараз з цим, з цим справлятися. Що кажуть американці мені на це? Вони кажуть, що зрозуміло, вони нам завжди всі співчувають. Багато виходить на мітинги до сих пір. Але вони нам пропонують просто протриматися ці чотири роки, да, поки прийде нова влада. Я сподіваюся, що все ж таки, можливо, наступні будуть це демократи після, після цієї каденції. Американцям також, я думаю, непросто. Взагалі все, що, все, що відбувається. Але разом з цим є й багато хто підтримує. Класна позиція. Так, ну поки я, поки я розповідаю і поглядаю, то я хоча б рада, що взагалі якось мені вдалося зробити, і цей ефір почав показуватися людям. Класно, що так, я бачу, що дякую, що ті, хто пишуть українською мовою, що його ефір показується саме тим, кому треба. Ну, так от. Не знаю, не знаю, до чого, да, це все призведе. Те, що бізнесу теж прилетіло, так, я дивлюся, і там багато змін в податковій також. Не знаю. Так, треба, напевно, зробити якийсь, з якимось також корисним експертом тут прямий ефір. Да? Тому що, в принципі, це має місце на існування. Ой, не знаю, якось будемо, якось будемо всі справлятися. Так, що будемо ще робити прямі ефіри? Можна запланувати прям щось там, якусь одну тему взяти, більш детально розібрати, бо це я сьогодні так експромтом просто таке наговорила все, що, все, що говорилося. Можна взяти прям, да, якусь одну тему розібрати.
Як ви плануєте <laughs> залишатися в США? Ну, в мене зрозуміло, що є також декілька варіантів. Е, Не дуже правильно про них розповідати, поки вони ще в процесі. Тому що, знову ж таки, як зараз, да, говориться, міграційна прямо в соціальні мережі буде перевіряти, все перевіряти. У мене є пару варіантів, але, ну, по-перше, по-перше, я який не який, я спеціаліст. Я взагалі, я українська адвокатеса, і сюди приїхала, я тут продовжую займатися і працювати в цій же сфері. Я зараз ось іду навчатися, я вже рік провчилася в американській школі, зараз я вступила на магістратуру до американського коледжу правового, я йду далі навчаюся, я вже працюю як паралігал, а тому я оце тут щось розповідаю, да, про імміграцію. Тому я розвиваю, зрозуміло, себе як, ну, в своєму професійному напрямку. Хочеться мені вірити, можливо, цій країні треба буде такий спеціаліст. Е, є ще там пару варіантів, але от, оце, враховуючи весь цей треш, що відбувається, зрозуміло, що мені буде образливо, тому що я вже дуже багато вклала сил і просто віддала свою нервову систему для того, щоб якось тут оце адаптуватися. І дитина, ну, розмовляє вже так класно англійською мовою. Вона вже звикла до, до цього середовища, тому зрозуміло, що мені буде образливо, якщо доведеться покинути. Але якщо доведеться покинути, то я покину. Знаєте, я з тако, я з такою подачею, що це не я втрачаю, це втратить Америка. Тому хай там якось щось думають з цими своїми законами. У мене особисто немає такого роботодавця, який би мені зробив грін-карту. Ну і чесно, не дуже, ну особисто мені не дуже хочеться цей шлях, тому що навіть якщо є такий роботодавець, то ти розумієш, що ти там роки три-п'ять, ти прив'язаний до одного робочого місця. Можливо, через рік щось зміниться, можливо, там будуть якісь кращі варіанти по зарплаті, по, не знаю, можливо, захочу десь далі поїхати, переїхати, а хочеш, не хочеш, а треба буде п'ять років потім сидіти, бо що, щохвилини твій роботодавець може відмовитися від того твого кейсу. Тому таке. В мене зрозуміло, я роблю все, що я можу. Плани є, кроки робляться, але якщо скажуть їхати, ну я не знаю, буду десь їхати. У мене просто проблема в тому, що мені нема куди їхати. Тому таке. Хто, хто на початку там писав про Європу, то ще й запитую, а куди їхати в Європу, не знаю. Якщо, якщо хтось знає, куди можна їхати потім в Європу, то поділіться.
Ось така ситуація. Можливо, є хтось, хто хоче також щось долучитися, порозмовляти. Цікаво, я ще хтось. Якщо, наприклад, умовно, я зроблю наступний ефір і захочу, і захочу запросити якогось експерта. Я ж маю знати, як його додавати, але хто знає. Добре, поки я цього не бачу. Так, ну що, я думаю, що я можу завершувати цей перший пробний ефір. Дякую всім, хто зайшов. Приходьте ще, давайте спілкуватися, підтримувати один одного, ділитися корисною інформацією. Так. Як тепер це все <laughs> закінчити?